Скликана сесія на сьогоднішній день на 15 годину 30 липня 2024 року. Кворуму депутатів немає черговий раз. При цьому сьогодні зранку отримали через канцелярію лист звернення від депутатів і не депутатів, які підписалися нібито вони депутати, а саме Рубець, Камінська, Мохнар, Лисак, звертаються до мене з проханням провести сесію 50-ту чергову 15 січня наступного року. У тому поясненнях пишеться, що з метою забезпечення кворуму на пленарному засіданні мені нібито необхідно скасувати своє розпорядження від 19.08 номер 185 про інформування щодо дострокового припинення повноважень депутатів, як таке, що не відповідає чинному законодавству України. Я вже в соцмережах повідомляв в всіх офіційних каналах міського голова. Зараз ще раз озвучу про те, що статус депутатів згадані 4 людини втратили відповідно до рішення партії «За майбутнє», як, власне, яка їх і висунула депутати. Перше. Друге. Ніяких судів не потрібно для того, щоб визначити рішення їх як не депутатам, оскільки є рішення партії. Так, на сьогоднішній день депутати подали, бувші депутати подали в суд на скасування рішення партії. Чим самим хочуть відстояти своє право бути і далі депутатами. Суди продовжуються. Нагадаю, що в перші ж дні, як тільки було рішення партії, вони подали в судове забезпечення, щоб зупинити дію рішень партії до визначення по суті справи. Суди їм відмовили. Таким чином, дія рішення партії про їх відкликання в силі. Намагаються вони їх відсудити, причому в першій інстанції по двом депутатам, пану Мохнану, пану Лисаку, вже є рішення першої інстанції, що з огляду на ситуацію і можливість втручання в політичну діяльність партії судова система не має права. Тобто вони, іншими словами, кажуть простою мовою, суди відмовили. Так вони мають право апеляції. Так можна гратися дуже довго. Але відсутність відкликаних депутатів на сесії не впливає на кворум, тому що кворум у нас 18 чоловік. Із 34 депутатського повного складу 4 відсутні, того 30 чоловік. Кворум є. Тому депутати, які ігнорують роботу Ради, посилаючись на те, що їхніх колег відкликали, Вони маніпулюють, розказуючи громаді, людям, всім, може, самі себе переконують в тому, що вони праві. Переконуйте далі. 170 питань зараз на розгляді. Левова частина, яка людські питання, які будуть зараз переоформлятися, і люди будуть платити більше грошей, тому що вже 4, майже 5 місяців депутати не ходять на сесії. Є рішення судів, які необхідно виконати, є програми державного значення, це тема ветеранської політики, коли ми маємо вести посади працівників соціальних служб для підтримки ветеранів. Також ми 4 місяці їх не можемо запровадити. З ветеранами без введення цих посад працюємо, по суті, з людьми. Ветерани не покинуті, але робота має бути краща. Для цього є державні інституції, які нам допомагають, які виділяють фінансування на ту ж саму роботу фахівців по ветеранській політиці. Наступну сесію, зразу по тому розпорядженню, на 15 січня. В принципі, співпадає з датою, яку просили депутати всім звернення, депутати і не депутати. Також хочу звернути увагу на наступне, що підстави для відкликання депутата за народної ініціативи від партії або від громади є одна з підстав – це відсутність на 50, понад 50% сесій, не сесій, а пленарних засідань Ради. Це пряма норма закону. Намагалися провести багато засідань. Засідання офіційні тоді, коли скликає міський голова або особа, яка виконує обов'язки. Всі вони пропустили понад 50%. Ця інформація вже стала відома і офіційна. І там же не знаю, як вони будуть судитися, як вони цифри всі поміняють. Тому що кожне засідання сесії скликається офіційне розпорядження, є процедура, публікується, попереджається як депутат, так і громада. І виноситься на сайті Вараської міської ради, який є офіційним джерелом і законним джерелом інформування громади про скликання сесії. Що всім удачі. Дякую.